Добрий день, шановні глядачі! Із новими сюжетами у сьогоднішній передачі із студії Телебачення Воєводини вітаємо вас. Бажаємо вам, щоб разом з нами цього недільного пополудня ви цікаво провели час біля своїх екранів. Мене звати Єлизавета Стевич і буду з вами до 17 години і 30 хвилин. Уже відомо, що ми в наших передачах нагадуємо всім, хто має можливість зібрати допомогу для народу України. Ми з цього приводу поговорили із Анастасією з організації «Чини добро», які нещодавно передали гуманітарну допомогу для жителів Херсонської області. А ви, дорогі глядачі, про все можете звертатися на номери телефонів і адреси, сказані у нашому сюжеті. Гуманітарна допомога збирається і дальше, а на такі пункти можна віднести речі. У культурно-мистецьке товариство імені Івана Сенюка «Кула», вулиця Маршала Тіта, 119. Номер телефону 063 8699412. Контакт-особа Филип Проник. У культурно-просвітне товариство «Карпати» Вербас, Нєгошева, 1. Номер телефону 064 161 7348. Контакт-особа Василь Дацишин. У товариство плекання української культури «Коломийка», Сремска Митровиця, булевар Арсенія Чарноєвича, номер телефону 064 811 0370. Контакт-особа Микола Ляхович. У Українсько культурно-мистецьке товариство «Калина» Инджия, Юг Богдана, 9. Номер телефону 060 551 7262. Контакт-особа Петро Закамарук. У Українсько-культурний центр «Кобзар», Новий Сад, номер телефону 069 443 4010. Контакт-особа Мирослав Калинюк. У Посольство України у Белграді, Пає Адамова, 4. Номер телефону 011 367 2411. Пункт Філологічного факультету Белградського університету.
І Асоцияция Чини добро Джорджа Вашингтона, 1А, Белград.
Ми зараз збираємо, оголосили, що ми збираємо гуманітарну допомогу для українців, які внаслідок цього нещастя, яке відбулося в Херсоні, які переїхали, змушені були переїхати в інші місця, там Миколаїв і інші. Для них ми зараз збираємо гуманітарну допомогу у вигляді речей, ліків, памперсів для дітей. Ліки — це дуже важливо, тобто це одне з пріоритетів, можна сказати. Всю допомогу ми збираємо в нашому офісі в Белграді на Джорджа Вашингтона, 1А. Тому, якщо хтось може, звісно, приєднатися до цієї допомоги, нам буде дуже мило, дуже важливо, тому що там катастрофа дуже великого рівня. І це настільки було важко і страшно бачити, коли люди зараз залишилися без своїх домівок, без своїх речей, які вони купляли все своє життя, мали всього достатньо. І це настільки страшно, я не можу це передати. І хочемо в якийсь спосіб людей зараз підтримати і їм все вислати. У нас планується так, на наступному тижні українка, яка зорганізовує бус, вона оголошувала, ми її зголосилися до неї, що у нас є гуманітарна допомога, тому якась частина поїде з нею бусом, а й також тут є активний серб Деян Новакович, який разом зі своїм другом з Чорногорії будуть їхати своїм комбі, і вони теж разом будуть везти гуманітарну допомогу. Так що у нас, скажімо, дві можливості, щоб туди вислати допомогу якусь людям. Але кажу, це речі, ліки, ліків дуже багато різних, я можу потім список надати, які, щоб опублікувати, памперси для дітей, їжа для дітей, їжа для тварин. Це такі речі, які ми отримали, ну, в перших рядах, скажімо, в першому списку.
З Сонею Йовановськи ми зустрілися в Новому Саді. Нас привабила Соня і робота, якою вона займається. А це сумки, кошельки і інші речі, яких наша співрозмовниця шиє та виготовляє все сама своїми руками. Соня Йовановськи закінчила школу для дизайну текстила, а потім перейшла на шкіру. І зараз шиє ручно шкіряні сумки, кулони для ключів і інші речі. Як каже, важко робити з шкірою, тому що потрібно знання, щоб все правильно зробити. Але і завдяки цим маленьким перешкодам вона пишається тим, що робить.
Я виробляю так сумки з шкіри. І я закінчила факультет для Модний дизайн для шкіри. І просто мені це дуже-дуже цікаво виробляти це. Трохи важко, нелегко. Тут є багато речей, щоб треба знати, щоб треба часу багато, щоб це виробити, бо тут немає машини. Але це все процес, в якому я дуже себе знайшла, і у цьому я дуже так пишаюсь тим, що роблю.
Ти сказала, що закінчила факультет і з шкірою, значить, робиш. А чому саме з шкірою і чому цей факультет? А тому що з шкірою нелегко робити.
Так, нелегко робити зі шкірою. Вона шукає точну роботу і виробку. І мені це дуже подобається, бо люблю, коли там все під лінію, там, щоб все було по порядку, як сказати.
А що ще ти шиєш? Чи сумки? Я сказала, що і кошельки шиєш.
Поки що є тільки сумки, але у мене є теж і для ключей зв'язки. Також є, буду виробляти і гаманців, але то ще поки що сумки, бо вони дуже шукають час виробити одну сумку. І потрібно часу, щоб розвити це все.
Скільки часу потрібно зробити одну сумку?
Наприклад, якщо маленька сумка, десь там один день, 8 часов. А якщо є трохи більша сумка, тоді 2 дня. Так що...
Значить, ця зелена і ця червона 2-3 дня. Скільки?
Так, так, так.
Ага, ці маленькі один день. Ага, добре.
так, Так.
Де можна ще побачити твої і купити твої вироби?
Поки що онлайн, в Інстаграмі. Бренд називається Fur Immer Craft. Це значить завжди. Крафт значить занат. І це гра слів.
Так що просто на інстаграмі furimercraft, і там буде все мої роботи, поки що в інтернеті.
Скажи нам дещо про процес. Як ти робиш одну сумку?
Спочатку я згадую модель, потім беру шаблон, виробляю шаблони для цієї сумки, кладу на шкіру, вирізаю цю шкіру і потім роблю дьорки на цій шкірі, щоб з ниткою могло, іголкою могло б пришитись це все.
Бажаємо успіхів Соні і надальше. І надіємося, що в майбутньому побачимося з Сонею з новими виробами.
У рамках передачі «Мультикуток» ми з колегами з інших редакцій цього місяця передачу присвятили літу і те, де можна відпочити цього літа у Войводині. А я вибрала цікаву атракцію, яка знаходиться в општині Інджия. Про що йде мова, побачите прямо зараз.
Уявіть, що ви знаходитесь на великій різнокольоровій повітряній кулі та спостерігаєте за чарівними пейзажами нашої країни, у той час, як сонце повільно сходить за горизонт, а пейзаж під вами змінює кольори. Щоб відчути ці незабутні моменти, вам не потрібно відвідувати знамениту Кападокію. Все це чекає на вас саме тут, у Крчедінській Аді. Представляємо вам сербську Кападокію. Ми з Сладжаною Судар з туристичної організації општини Інджия поговорили про цю нову атракцію, а також і про все інше, що општина Інджия може запропонувати як молодим, так і старшим.
Pa nekako prošle godine u maju mesecu, kada su u stvari otvoreni letovi, direktni letovi iz Beograda ka Ankari, direktor je bio tamo gost, bio je član delegacije naše zemlje koja je tamo gostovala, tako da je došao na ideju jer je video šta sve to ima tamo u Turskoj i onda je nekako došao na ideju zašto to ne bismo imali ovde to kod nas. Tako da pre svega imamo mesto gde to može da se radi, jedan prelep prirodni ambijent i baloni koji su eto samo nekako dodali tome, ovaj, još neku čar. Ono što je interesantno jeste, on je tamo kasnije ponovo boravio u septembru mesecu u našoj ambasadi, u ambasadi Republike Srbije u Turskoj.
Tamo su započeti pregovori sa vlasnikom kompanije iz Turske koji ima i fabriku balona, zatim ima svoje balone koje tamo lete, takođe on je jedan od ljudi koji ima i školu za obuku pilota, tako da smo došli do pravog čoveka i nekako se sve poklopilo, tako da nam je to nekako dalo još snagu da krenemo da radimo i da to što radimo jeste pravo. Ovaj projekat uopšte nije jednostavan, pre svega zato što u našoj zemlji ne postoje baloni za letenje, to jest ne postoje ni ljudi koji to rade. Postoji samo jedan balon koji može da proba, znači koji se koristi ponekad za neke festivale u našoj zemlji, ali nama nije bio dovoljan jedan balon, jer kad smo boravili u Kapadokiji videli smo da je u stvari i čar to kad ste vi u balonu, a oko vas ima još balona. Tako da smo došli na ideju da to ipak bude više balona, a da bi to bilo, morali smo nekako da pozovemo tursku kompaniju da ovde otvori sedište i da ovde počne da posluje i da dovede svoje pilote i da to budu ljudi koji su iskusni, koji rade to već dugo, jer nije uopšte jednostavno da neko postane pilot. Potrebno je da imaju preko 300 sati komercijalnog leta i moraju da prođu neku obuku, tako da to su ljudi koji su došli iz Turske, ovde borave tokom sezone, oni upravljaju balonima, imaju i njihovu posadu, ali postoje i ljudi iz naše zemlje, iz naše opštine koji pomažu i koji se nekako, eto, pripremaju i koji učestvuju u svemu tome. Sve to zavisi od vremenskih uslova, ali ove godine to je nekako od početka juna do kraja avgusta, to je do 1. septembra. To je neki period kada je to ovde moguće i kada je to ovde izvodljivo. U Kapadokiji je, na primer, ljudi tamo uglavnom lete balonima pre podne, jer popodne kod njih se pojačava vetar i to ne mogu da rade. Ovde kod nas dobri su uslovi za let i za pre podne, to jest pre izlaska sunca i sat vremena pre zalaska sunca. Međutim, pokazalo nam se kako smo krenuli u junu to da radimo, da ljudi nisu toliko baš spremni da ustaju rano i onda smo ipak odlučili da to bude u popodnevnim satima kada oni mogu da dođu ovde na ostrvo, da se prevezu brodićem, da onda lete balonom, da vide i taj zalazak sunca i da prosto, eto, to dožive kao što je tamo. Što se tiče balona, napravljeno je tako, takav je program da se u suštini leti utorkom, sredom i subotom i nedeljom, tako da to su neki dani kada se dolazi na Krčedinsku adu. Da biste ovde došli, potrebno je prvo da dođete, da promenite više prevoznih sredstava, da dođete do Beške možda automobilom, zatim da se prevezete katamaranom, povratna karta košta 500 dinara po osobi, zatim ljudi dođu ovde na adu i mogu kasnije, u zavisnosti od toga koliko vremena žele ovde da provedu, mogu da se posle vrate u Bešku i naravno da prisustvuju i da učestvuju, da lete balonom. Postoje i oni ljudi koji se plaše visine, ali ih to toliko zanima pa dođu ovde da vide kako to funkcioniše, jer je zanimljiva sama priprema i kako to sve izgleda. Pogotovo je nekako zanimljivo i kada čujete neki drugi strani jezik, na primer turski, ovde dolaze dosta i Turisti i Rusi i dolaze iz drugih okolnih zemalja, tako da interesantno je ljudima, baloni se dižu na neku visinu od 50 до 70 metara, postoji sedam balona, dva balona imaju veće korpe, što znači da u jednu tu veću korpu može da stane i do 12 ljudi, u drugu do 18 i postoje ovi manji baloni koji se koriste za recimo jedno tri, četiri osobe za jednu porodicu. Tako da ljudi više vole kada budu u tim malim balonima, to jest u malim korpama, jer onako nekako im je valjda intimnije, pa onda, ovaj, budu tu. Let ne traje dugo, to je vezani let, to je važno da kažemo, da ove sezone to je vezani let i on traje oko desetak minuta.
Туристи на Аді можуть побачити численних коней, ослів, овець, корів, птахів. Особливо приваблює автохтонний вид подільської яловичини, яку рідко де можна зустріти, і вирощують тут з метою збереження генетичних ресурсів. Крчедінська Ада – справжній рай для любителів природи, екології та фотосафарі.
Inđija kao grad, pored sebe, znači, ima još 10 naselja. Uglavnom, neka naselja su smeštena u blizini reke Dunav. Dunav protiče u dužini od 27 kilometara kroz teritoriju naše opštine i sad u zavisnosti od toga šta vi volite, znači da li ćete da dođete možda ovde vikendom na Krčedinsku adu i da se družite sa životinjama i da uživate u prirodi, a možda čak želite da odete na veći brod, da se vozite Dunavom, da uđete i u Tisu. To je, znači, onda nekako obilazak Starog Slankamena, najstarijeg naselja naše opštine u kome je nekako i počeo da se razvija turizam. Osim toga, za porodice, pored ove ade i pored ovih životinja, jer se dešava da dođu porodice ovde i kažu, deca kažu: „Jao, kako su velike krave.“ U stvari su, nažalost, deca navikla da vide životinje možda u nekim slikovnicama, ali kada vide ovde, uživaju. Pored toga, Keltsko selo, jedan tematski turistički kompleks koji ove godine već treću godinu za redom uspešno posluje. Uspeli smo da uz pomoć lokalnih zanatlija, srednje škole, da napravimo kostime, da sve izradimo onako kako je to nekada ranije izgledalo i da se ljudi vrate stvarno u taj neki drugi vek pre nove ere, ali da u jednom prelepom ambijentu uživaju tokom vikenda. Radni dani su rezervisani za grupe, to jest za ekskurzije, ali vikendom tu su, to je, znači, vrata su otvorena za sve i od ove godine tamo imamo i Avantura park, tako da deca mogu da se zabave, da u restorančiću iznad jezera nešto možda pojedu ili popiju, ali i da svakako nešto nauče. Svakako leto, manifestacije, dešavanja, nešto što privlači ljude i svakako kada završite možda neki obilazak nečega, želite nešto dobro da pojedete, da obiđete možda vinariju. Eto, mi sa ponosom možemo da kažemo da imamo 10 vinarija i mnogo je lepo kada dođete tamo i kada vas neko dočeka i objasni vam kako se kombinuje koje vino, kako se uparuje sa kojom hranom i kada imate tu neku toplu priču domaćina, sve to dobije neki drugu dimenziju.
Як і наша співрозмовниця сказала, багато туристів з інших країн люблять відвідати сербську Каппадокію. Так і нам пощастило, і ми познайомились з одруженою парою, які приїхали тут відзначити свою річницю. А ця атракція їм сподобалась, щоб це тут відсвяткували.
Взагалі в Сербії я з сентября. Мені дуже тут подобається. Ми жили в Белграді, зараз живемо в Новому Саді. І про сербську Каппадокію ми почули з інтернету, з Інстаграму. І сьогодні в нас річниця. Ми рік з моїм чоловіком рік разом, і ми вирішили так відсвяткувати нашу річницю. Так що це для нас перший раз. Ми не катались ніколи на шарі, але ми в очікуванні, як це.
Хоча ця пригода триває недовго, її достатньо, щоб створити нові спогади. Наприклад, відзначити, як наша співрозмовниця, якусь важливу подію у своєму житті, можливо, подолати страх висоти або просто записати цю пригоду у свій щоденник спогадів як новий досвід.
А зараз водимо вас і в нашу українську кухню. Готуйте разом з нами ці смачні страви. Може, у вас є нові рецепти української кухні, а можете нам представити і рецепти із вашої кухні. Повідомте нас, а ми радо зустрінемося з вами і будемо готувати разом.
Сьогодні ми тут зібралися для того, щоб вдосконалити тему «Народна кухня» на практиці і підготувати пироги. На сьогоднішньому уроці, діти, ми будемо готувати найвідомішу національну страву – пироги. Ми знаємо, що пироги можемо робити з картоплею, з капустою, з маком, з вишнями і також з багато різними начинками.
Нам на допомогу сьогодні прийшло дві мами і три бабусі. І одна бабуся, Марія, нам замісить тісто. Для цього ми візьмемо муку, посолимо і лиємо воду і місимо тісто. Найкраще муку просіяти для того, щоб мука пройшла киснем і пироги були м'якші. А також найкраще ще взяти теплу воду, теж для того, щоб пироги були м'якші. Діти, дивимося, щоб потім могли допомогти своїм мамам і підказати деякі секрети у виготовленні пирогів. Тісто вже має відповідну густину, а також відлипає від рук і вже готове. І тепер ми поділимо наше тісто на дві частини і будемо місити і розтачувати пироги. Поділили тісто на дві частини і ще трошки підмісимо. Розтачуємо тісто, щоб було не дуже товсте. Підсипаємо трошки муки, щоб не злипалося. Тісто ми розтачали, тісто треба, щоб було 2-3 міліметри завтовшки. І тепер будемо стаканом виробляти круги. Традиційно ми робимо пироги, звичайно, як ви всі і робили, але ми можемо прикрасити наші пироги віночком. Наприклад, для того, щоб відрізнити начинку, наприклад, якщо пироги є різних начинок, або якщо більше дітей робило пироги, щоб відрізнити, хто які пироги зробив. І тепер я покажу, як робимо віночок. І ось так вийде нам наш пиріг. Або, наприклад, на інший начин. Зробимо пиріг.
Наша вода закипіла, діти, і тепер будемо кидати пироги у воду, щоб зварилися. Поможете мені? Але не здалека, щоб не спекли руку. Так. Близько. Молодці. Молодці. Тепер перемішаємо і покриємо наші пироги. Перемішай. Так, кругом. Перемішаємо, щоб наші пироги не злиплися. І покриємо кришкою, нехай варяться. Наші пироги закипіли, піднялися до верху, і тепер можемо витягувати. Візьми, зачекай трошки, щоб вони стекли. І всипай. Добре. І перемішаємо. Наші пироги готові, і тепер можемо пробувати.
Ми вам щиро дякуємо за увагу і за те, що були з нами. У «Українській панорамі» зустрінемося наступної неділі. Повторення передачі у п'ятницю о 11 годині. А якщо ви не змогли подивитися нашу передачу, то перегляньте її на відкладеному перегляді на www.rtv.rs і на нашому YouTube-каналі «Українці РТВ». До побачення!